Як звірі хату будували. Обридло волові всю зиму тремтіти на морозі. Не раз він думав собі: не хочу я жити в холодній країні. Переживу сю зиму, перелітую, і як тільки птиця почне летіти до вирію, подамся і я до теплого краю. Пролетіло літо, як один день. Не встиг віл оглянутися, як настала осінь, мокра та холодна. Він гнувся, гнувся в загороді і згадав про теплий край. Настав день, віл піднявся і пішов з двору на городи. Побачили його півень та качка й питають: «Куди ти йдеш?» «Та тікаю від зими, йду шукати літа». «І ми підемо з тобою». «Що ж, ходім, гуртом веселіше буде». Вийшли вони з двору, а на воротях сидить кіт. «Куди ви йдете?» – питає. «Тікаємо від зими, йдемо шукати літа». «Візьміть і мене». «Ходім, коли хочеш, гуртом веселіше буде». Пішли вони далі, аж у полі їм зустрівся баран. Порівнявшись із ними, спитав: «Куди йдете, земляки?» «Тікаємо від зими, йдемо шукати літа». «Візьміть і мене». «Ходи, коли хочеш, гуртом веселіше буде». Пішов і баран з ними. А далі й свиня пристала до гурту. Пішли. Дорогою вже й підтоптались, а до літа ще далеко. Аж ось випав сніг, вдарили морози, занесло дорогу. Далі йти не сила. Зайшли вони до лісу, забились у затишок і стали, тулячись один до одного. А далі віл і каже: «Давайте, братці, збудуємо собі хату, перебудемо в ній до тепла, а потім далі». «Як давай, то давай, гурт не малий». «Треба місце добре відшукати», каже кіт. Пішли, знайшли таке місце, взялися до роботи. Віл зі свинею риють, качка воду носить, свиня місить, півень глевки робить, а барани з котом мастять. Поклали вони хату, а качка й каже: «Коли поклали хату, то ще й викопаємо у хату таку яму, щоб вода була. Як прийде зима, щоб мені не ходити далеко».
Свиня вирила таку яму, і качка наносила її повну води. А кіт каже: коли поклали хату, то покладімо ще й піч, щоб мені було де в зимі погрітися. А півень і собі: коли поклали хату, то покладімо ще й жертку, бо я не призвичайний на голій землі спати. Як уже вони ту жертку та піч поклали, тоді баран каже: що ви хотіли, то вже маєте. Зробіть же тепер постіль, щоб я на голій землі не ночував. Пішли вони до лісу, наносили багато листя, зробили постіль і для барана, і для свині, і для вола. Тоді віл каже: тепер ходім, назносім всякої поживи собі. Порозходилися вони всі, кожне взялося роздобувати поживи для товариства. Волові та баранові кукурудзи сухої, сіна, соломи просяної дістали, свині картоплі, буряків нарили, качці бурякового листу наносили, ячменю, проса багато. Котові мишей ловити помогли, горобців, півневі зерна поназбирали різного, хробаків усяких. Наносили вони всього того досить, зробили собі сани та й стали складати. Що на сани покласти не можна було, на себе взяли. Та й вирушили помаленьку до хати. Поскладали вони все те в порядку, посідали та й сидять у теплі та добрі. Кіт на печі мурчить, півень на жерці виспівує, качка в воді хлюпочеться, а свиня простяглася на постелі, лежить і рохкає. На дворі мороз та заметіль, а в них затишок і їсти є що. Аж ось бігла повз їх хату лисиця. Вчула, як півень виспівує кукуріку, кукуріку, й захотілося їй курятиною поласувати. Зупинилась, кортить її, та в хату піти боїться, бо чути, що там не один півень, а крім нього ще хтось гомонить. Метнулася тоді вона по лісі, знайшла ведмедя та вовка і каже: Я надибала цілий скарб до нашого лісу, забрела вага тварини з села. Там чути голос півня, качки та іще когось. Так ходім розділимо їх проміж собою. Ну, ходім, ми з ними розправимось по-своєму.
Підійшли вони до хатки і почали турбуватися, кому попередити в хату. Лисичка подумала і каже: А якщо йти, так не кому іншому, як ведмедеві. Він найдужчий і найхоробріший. Іди, ведмедю. Як іти, то йти, каже ведмідь і посунув до хати. А тут його тільки й ждали. Віл як кинувся на нього, довбнув його рогами і почав перти до стіни. Баран розгнівався і ну штовхати ведмедя під боки. Свиня кинулась його гризти. Кіт стрибнув ведмедеві на голову, щоб очі видряпати. Півень як закричить, що є сили. Кукуріку! Ведмедеві в очах потемніло. Зібрався з силою, рвонувся з хати та й побіг світ за очі, не оглядаючись. А лисиця й вовк бачать, що не переливки, та за ним. Тільки їх і бачили. А віл зі своїми товаришами ще довго жили в хатці, гуртом працюючи та про спільне добро дбаючи.